Чому ви обираєте для себе саморуйнівне життя? Ви хочете померти? Так, часом хочу. Це дуже глибоке людське питання. Бути чи не бути? Сподіваюсь, ви завжди обираєте бути. В будь-якому разі настане день, коли ви помрете і лишатиметеся мертвими ще дуже довгий час. То чому б вам не поцікавитись новим? Чому б не дізнатись, що може вам запропонувати життя? Цікавість життєво важлива. Саме вона підштовхує нас на ризик, і коли ми переповнені страхом, то живемо минулим, яке вже сталося, чи майбутнім, якого ще не існує. Коли ми допитливі, то перебуваємо тут і зараз. Ми прагнемо дізнатися, що незабаром станеться. Краще ризикувати та зростати і, можливо, зазнавати невдачі, ніж лишатися у старій в'язниці і ніколи не дізнатись, що могло б бути. Ви знаєте, є люди, які пережили те, що зламало би більшість, але вони не зламались. Вони стали світлом. Едіт Еґер була підлітком, коли її депортували до Аушвіцу. Вона втратила батьків, дім і майже все – себе. Але навіть у пеклі вона зберегла одне – віру, що свобода починається не з втечі, а з вибору, як жити далі. Через десятиліття вона стала психотерапевткою і написала книгу не про виживання, а про звільнення. Це не історія про минуле, це історія про нас з вами. А що якби я вам сказав, що найстрашніша в'язниця у вашому житті – це не наша з вами робота, не наші борги і не наше оточення. Що найміцніші ґрати – це ті, які ми самі збудували у власній голові. Бо ми заручники. Заручники власного минулого, заручники образ, заручники страху, заручники почуття провини. І ми носимо ці кайдани щодня. І ми дивуємось, чому нам так важко дихати. Як ми самі створюємо свої тюрми і як можемо з них вийти. Едіт Еґер. «Дар». Книга, яка не вчить жити. Вона нагадує, що ми вже живі. А хто хоче отримати цю книгу в подарунок, додивіться це відео до кінця, і там я розкажу, як це можна зробити. Хто ж авторка цієї книги? Едіт Еґер. Угорсько-американська психотерапевтка, вона колишня в'язень концтабору Аушвіц. Її перша книга «Вибір» стала світовим бестселером, а «Дар» – продовженням, у якому вона ділиться чотирнадцятьма життєвими уроками про те, як звільнитись від минулого, провини, страху та сорому. І на книгу «Вибір» від Едіт Еґер в мене на каналі є випуск, є огляд, тому можете переходити і так само після цього відео подивитись. Едіт не просто пише, вона проживає кожну сторінку.
Її голос – це голос людини, яка бачила темряву і навчилася бачити в ній хоч якесь світло. А хто з вас хоче почути повну біографію Едіт Еґер, я записав аудіоподкаст у своєму телеграм-каналі, де щотижня виходять історії видатних письменників, таких як Наполеон Гіл, Роберт Грін, Бріана Вест, Ден Браун, Пауло Коельо, Бернар Вербер, Тоні Шей, Ернест Гемінгуей, Джордж Орвелл та інші. Попри це, в каналі багато цікавої та корисної інформації про книги та в цілому про літературу. Посилання ви знайдете в описі під цим відео. Підписуйтесь швидше, а я буду продовжувати. І вже по традиції шість моїх висновків після прочитання цієї книги. Висновок перший. Ти не можеш змінити минуле, але можеш змінити, як живеш із ним. Біль – це частина життя, страждання – наш вибір. Ми часто намагаємося забути, втекти, вичистити цей біль. Але Еґер каже, що це не працює. Те, від чого тікаєш, завжди тебе наздоганяє. У дитинстві вона втратила все і довгі роки ненавиділа себе за те, що вижила. Поки не зрозуміла одне – минуле не зникає, але ми можемо навчитися жити поруч із ним без страху. Ми всі носимо в собі свої аушвіци, ми носимо травми, провини, образи, незакриті якісь історії. Але поки ми втікаємо від них, вони керують нами, вони керують нашим життям. І свобода починається саме там, де ти дивишся у біль і перестаєш ховатись. Ідея номер два. Вибір – це найсильніша зброя, яку ти маєш. Ти не жертва обставин. Ти жертва власних рішень не обирати. Коли авторку привезли до Аушвіцу, їй було всього-навсього шістнадцять років. Її батьків відвели в так званий душ, і вона більше їх ніколи не побачила. В ту ніч, стоячи у бараці серед сотень виснажених дівчат, вона зрозуміла, що відтепер у неї забрали все – дім, родину, тіло, свободу. Але залишилось одне – вибір. Вибір, як на це реагувати. І коли один з наглядачів наказав їй танцювати для нього, вона зробила те, що для багатьох здавалося немислимим. Вона не просто танцювала, вона вижила, тому що вибрала не бути жертвою навіть тоді, коли світ поводився з нею як із жертвою. Минуло багато років, вона стала психотерапевткою, і кожен пацієнт приходив до неї зі своїм аушвіцом, з втратою, травмою, провиною, болем. І кожному вона казала те саме. Ми не можемо змінити, що сталося, але ми можемо обрати, ким ми станемо після цього. Щодня, друзі, ми робимо той самий вибір, просто в іншій формі. Ми обираємо ображатись чи прощати, тримати біль чи відпустити, Жити у вчора чи дивитися у завтра? Ми думаємо, що нас ламають обставини. Але насправді, якщо розібратись, нас ламає власна відмова обирати. Хтось утратив роботу і одразу здався. Хтось утратив роботу і знайшов нову. Хтось пережив зраду і закрився. А хтось відкрив у собі нову силу. Життя – це не те, що з тобою стається, це те, як ти на це відповідаєш. Іноді вибір – це не героїчний вчинок, іноді це просто прокинутись і вирішити, що сьогодні ти зробиш ще один крок уперед, незважаючи на страх, на біль, на втому, бо саме в цей момент ти перестаєш бути жертвою і стаєш сильнішим, ти стаєш вільним. І, можливо, це і є найсильніша зброя, яку ми маємо у світі, де не все залежить від нас. Вибір не здаватись. Третя ідея – прощення. Це звільнення іншого. Це звільнення себе. Прощення не означає, що ти погоджуєшся з тим, що сталося. Воно означає, що ти більше не дозволяєш цьому керувати твоїм життям. Вже після війни Едіт жила з глибоким відчуттям провини. Провини за те, що вижила, коли її батьки – ні. Провини за те, що не змогла їх врятувати. Провини за те, що дихає, коли хтось не зміг. І багато років вона носила цей біль, наче камінь, який не можна було покласти. Поки одного дня не зрозуміла, вона не в'язень минулого, вона його охоронець. У книзі є історія одного її пацієнта. Чоловік, який десятиліттями ненавидів свого батька. Батько пиячив, бив матір, принижував свого сина. І той хлопчик виріс, став успішним чоловіком, але всередині залишався маленьким, злим і пораненим. І коли Едіт запитала його, що станеться, якщо ти пробачиш батька, він відповів, він цього не заслуговує. І вона тихо сказала, але ти заслуговуєш, ти заслуговуєш на свободу. І тоді він заплакав, бо вперше зрозумів, прощення – це не подарунок тому, хто тебе зранив, це подарунок собі. Ми часто думаємо, що, тримаючи гнів, ми караємо когось, але насправді цей гнів з'їдає лише нас. Він робить нас заручниками минулого. Ти не можеш вилікуватися, доки не відпустиш того, хто тебе поранив. Бо поки ти тримаєш зло, ти живеш у тюрмі, яку сам для себе збудував. І прощення – це не виправдання, це відмова продовжувати страждати. Це момент, коли ти перестаєш грати роль жертви і повертаєш собі силу жити далі. Авторка тут казала, що одного дня вона стояла біля воріт Аушвіцу, вже як вільна жінка. Вона закрила очі і сказала: «Я прощаю вас. Не тому, що ви маєте рацію, а тому, що я хочу жити». І, можливо, саме тоді вона вперше справді вийшла з того табору. Не тілом, а душею.
Прощення – це двері, і ключ від них завжди у нас з вами в руках. Питання тільки, чи ми готові вийти. Друзі, я до вас з оголошенням. От ви зараз дивитесь це відео, додивитесь його до кінця, загоритесь ідеєю, і ви готові читати. Ви заходите в якийсь книжковий інтернет-магазин або в книгарню поблизу вашої домівки, а там інформаційний шум, тисячі книг, сотні відгуків, бестселери, які насправді пусті. Як серед усього цього знайти ту саму потужну книгу і не витрачати гроші на час та на воду? Кожна помилкова книга – це не просто розчарування, це тижні вашого життя, витрачені даремно. Це гроші, які могли б працювати на вас. Це ризик зневіритися і знову кинути читати. Саме тому я створив книгарню «Бунт». Це не просто магазин, це фільтр, це наш з вами арсенал. Тут немає випадкових книг. Кожна книга на цьому сайті пройшла мій особистий відбір. Це лише ті ідеї, які я вважаю зброєю для вашого розуму. Ви більше не витрачаєте час на пошуки. Ви просто обираєте те, що гарантовано спрацює. І в мене є для вас, бунтарі, подарунок. За промокодом бунт десять ви отримаєте десять відсотків знижки на своє перше замовлення. І найважливіше, кожна ваша покупка – це пряма підтримка каналу «Бунт в бібліотеці». Це паливо для нових відео та для нових бунтів. Посилання на сайт ви знайдете в описі до цього відео. Переходьте, обирайте свою зброю і давайте змінювати світ, починаючи з себе. Читайте лише те, що має значення. Довіряй, читай, дій. Четверта ідея. Страх не зникає, але ти можеш рухатись попри нього. Чим більше ми біжимо від болю, тим більше ми створюємо страху. Біль – це вчитель, страх – це в'язниця, свобода – це не відсутність страху, це здатність рухатись вперед, незважаючи на страх. Після війни авторка намагалася просто жити, вона вийшла заміж, народила дітей, переїхала до Америки. Зовні усе було добре, але всередині вона щодня прокидалася в тому ж таборі. Без форми, без колючого дроту, але з тим самим страхом. Вона боялася навіть говорити про минуле, бо кожне слово було як рана. Рана, що знову кровоточить. Лише у сорок років на прийомі у психотерапевта вона вперше сказала вголос: «Я була в Аушвіці». Через багато років її запросили виступити перед студентами. Вона стояла за кулісами, маленька, крихітна, сива жінка, яка пережила пекло, але боялася однієї речі, що люди її не зрозуміють. Вона зізнається тут в книзі, що мої ноги тремтіли, я хотіла втекти, але тоді я сказала собі: я вже одного разу вийшла з табору. Вийду і зараз. Я вийду на цю сцену. І вона зробила крок. І цей крок став одним з найважливіших у її житті. Ми з вами, друзі, часто думаємо, що сміливі – це ті, хто нічого не боїться. Це точно не ми.
Але це неправда. Сміливі – це ті, хто діє, незважаючи на страх. Ми боїмося змінювати роботу, боїмося втратити комфорт, ми боїмося сказати «ні», сказати «так», почати щось нове, попросити пробачення, зізнатися у слабкості. Ми вчимося жити в страху, наче це частина нашої ідентичності. Але страх – це не ворог. Це просто дзвінок. Він нагадує, що ти стоїш на межі росту. І тут є цікава думка, що страх – це частина життя, але він не має бути твоїм керівником. Нехай він буде твоїм попередженням і твоїм учителем. Бо страх завжди буде. Перед новим кроком, перед новою розмовою, перед новим «я». Але виходить так, що справжня свобода починається саме тоді, коли ми з вами перестаємо чекати, поки страх зникне. І ми навпаки починаємо рухатись, навіть коли він поруч. Бо з кожним таким кроком він стає меншим. А ми з вами стаємо більшими. П'ята ідея. Ти не є те, що з тобою сталося. Твоя історія не ти. Вона лише частина того, ким ти можеш стати. Світ дуже часто клеїть етикетки. Жертва, розлучена, бідний, вигорілий, хто ще, травмований. Але жодна з тих історій не визначає тебе. Ми не можемо стерти минуле, але можемо перестати ним бути. Автор могла все життя називати себе в'язнем Аушвіцу, натомість стала символом свободи. Ми не можемо змінити сторінки, які вже написані, але ми можемо змінити сюжет, який іде далі. Ми можемо перестати грати роль жертви і почати писати нову історію. Тому що сила не в тому, щоб забути, а в тому, щоб сказати собі, так, це було, але це не кінець моєї історії. І тут Едіт часто повторює своїм пацієнтам, що твоє минуле – це вчитель, а не вирок. І, можливо, головне завдання дорослого життя – це перестати утотожнювати себе зі своїм болем. Бо коли ти перестаєш говорити «я зламаний» і починаєш говорити «я загоююсь», «я одужую», це вже не просто слова. Це початок нового тебе. Друзі, в мене до вас є маленьке коротеньке оголошення. Буду трішки жебракувати. Так напишуть в коментарях, що це означає. Буду вас просити підписатися на мій ютуб канал «Бунт у бібліотеці». Поясню, чому. Чому саме жебракувати. І сьогодні звертаюсь до вас з таким проханням. До кінця року хочу отримати на цьому ютуб-каналі п'ятдесят тисяч підписників з вашою допомогою. Зараз вже трошки більше сорока п'яти тисяч, і скажу вам відверто, двадцять восьмого січня буде рік цьому проєкту, буде рік цьому каналу. І е, ставив я трішки інші перед собою е, цілі, мав трішки іншу мету. Так, це було сто тисяч підписників за рік, але прогнозовано буде на річницю п'ятдесят п'ять. І це неймовірне досягнення. Просто нереальний для мене результат, тому що хочеш потрапити в місяць, цілься в зорі. І я дуже радий, щиро радий, що зміг згуртувати, об'єднати таку величезну аудиторію, яка цікавиться саморозвитком, яка цікавиться собою, своїм життям і хоче зростати. Тому, друзі, чекаю на вашу підписку. Хто, можливо, ще не підписаний, натисніть і зробіть це. Хто відписався або щось сталося, повертайтеся, підписуйтесь, тисніть дзвіночок, не пропускайте. В мене виходить два випуски щотижня. Буду радий бачити усіх. Допоможіть підтримати розвиток українського Ютубу. Дякую. А я продовжую. Ідея номер шість. Найбільший дар – це саме життя. Життя не про уникання болю. Це про вміння знаходити сенс навіть у ньому. Уявіть собі, після всього, що вона пережила, вона вже не шукає щастя. Вона шукає сенс. Бо щастя – це емоція, а сенс – це орієнтир, це навігатор. І коли є сенс, навіть біль не здається таким безглуздим. Одного ранку вона сиділа у своєму кабінеті, поруч свіже повітря, кава, тихий голос пацієнта. І знаєте, що вона сказала? Якщо б мені хтось сказав тоді в Аушвіці, що я житиму до дев'яноста років і питиму каву в Сан-Дієго, я би не повірила. Але ось я тут, і кожен ковток – це подарунок. Ми чомусь звикли чекати великих речей – успіху, кохання нестримного, спокою, визнання. Але справжній дар – це саме життя. Не ідеальне, окей, не контрольоване, не передбачуване, але живе. Кожен день – це шанс. Шанс сказати дякую, зателефонувати, посміхнутись, пробачити, почати спочатку. І навіть якщо світ навколо здається холодним, у тебе завжди є сила запалити вогонь усередині себе. І, можливо, саме це найголовніший дар. Не чекати, поки стане легше, а відчути, що ти вже живеш. Життя – це не нагорода за виживання. Це запрошення бути. Бути тут, бути справжнім і бути вдячним. Бо коли ти починаєш бачити життя як дар, воно починає віддарювати тобі у відповідь. Ви знаєте, Едіт Еґер для мене дійсно не просто авторка. Це жінка, яка вийшла з темряви і принесла на правду собою світло. І поділилася цим світлом з нами. Вона не вчить, як жити правильно, ні, в жодному разі. Вона просто показує, що навіть після такого пекла людина може знову навчитися любити, сміятись і дихати на повні груди. Ця книга – це не про виживання.
Це про саме життя, про вибір бачити сенс там, де, здається, нічого не залишилось, про те, що свобода починається не тоді, коли все добре, а коли ти перестаєш тікати від самого себе. Ми всі носимо в собі свої тюрми. Провину, страх, образу, біль. І ми думаємо, що ключ втрачено, ми його загубили. Але правда полягає в тому, що ключ завжди в наших з вами руках. Тому що життя – це дар, але прийняти його можемо тільки ми самі. І якщо після цього відео хтось просто підніме голову, зробить глибокий вдих і скаже «Я ще тут, і я живу», значить я виконав свою місію. Вам залишається тільки прочитати цю книгу. Або ж виграти одну з трьох. Так що ж треба зробити для того, щоб отримати одну з цих трьох книг «Дар» від Едіт Еґер з цього випуску в подарунок? Перше, бути підписаним на канал «Бунт у бібліотеці». Перевірте, будь ласка, чи ти підписаний, чи підписана. Поставити вподобайку цьому відео та залишити в коментарях відповідь на наступне питання. В кого з вас є ментальна в'язниця? Для прикладу, якась е, тривала образа, перфекціонізм, позиція жертви і так далі. Напишіть, будь ласка. І друге, який крок до зцілення ви готові зробити вже сьогодні? Про результати розіграшу я повідомлю в своєму телеграм-каналі. Посилання ви знайдете в описі до цього відео. Це був «Бунт у бібліотеці». До зустрічі у наступному відео. Читай, живи, бунтуй.